Школярі та переселенці в одному приміщенні. На базі третьої загальноосвітньої школи благодійна організація «Справа Кольпінга» організувала прихисток для внутрішньо переміщених осіб. За декілька місяців організації вдалося відремонтувати приміщення першого поверху та привести їх в належний стан. Незважаючи на навчальний рік, переселенці все одно проживають в школі, але при цьому не заважають навчанню. Подробиці знає Софія Малешко.
На даний момент на першому поверсі школи проживає 50 внутрішньопереміщених осіб та паралельно проводиться навчання. Директорка навчального закладу на такий експеримент погодилась майже без сумнівів, адже чудово розуміє потребу переселенців у житлі та необхідність таких проєктів.
Проживає зараз 50 осіб, є багато дітей. І, власне, це нас надихає. І школа для того, щоб вчилися діти. Найперше, але така біда в світі і в Україні, скоріше в Україні біда, бо світ ще не дуже відчуває, яка у нас біда. І в нас живуть переміщені особи, і живуть, і вчаться, і бігають, і граються. І я зранку приходжу, прибігаю на роботу, і в мене з-під ніг вилітають машинки, вибігають діти, і це нормально. Ну, нормально, тому що це діти, і це біда. Наскільки комфортно, ну, поки що якогось особливого дискомфорту не відчуваю. Чесно кажучи, ні. Думаю, діти так само, оскільки діти зразу піднімаються на другий, третій поверх, і вони в прихисток не заходять.
Проживання в прихистку обмежене. Внутрішньо переміщені особи можуть тут проживати не більше 3 місяців.
За контрактом вони тут 3 місяці. Філософія справи Кольпінга в Україні, власне, така, що ці люди мають отримувати нові знання, нові професії, шукати роботу, змінювати приміщення на більш достойне, шукати квартири. Тобто це нормальні такі вимоги до людей. Люди мають розуміти, що їм треба розвиватися і не чекати на те, що їх мають забезпечити повністю держава. Державі важко. І, власне, я вже з кількома людьми говорила, питаються, а що допомогти, а що зробити? Хлопці нам допомагають особливо потужно, у нас не вистачає чоловічих рук, а тут є молоді хлопці, які навчаються також і нам допомагають, тобто все нормально. Навіть пропонувала одному, кажу, давай влаштовуємо тебе, ти вмієш шити, кроїти, давай будемо влаштовувати тебе в якесь училище, тому що треба рухатись, треба працювати. Ну, тобто нормально, вони готові допомагати, і це добре. А в майбутньому хочемо, звичайно, з цих приміщень спортзал, зал хореографії і майстерня.
Через нестачу фінансування приміщення першого поверху були в занедбаному стані або просто не використовувались. Тому така співпраця є вигідною не тільки для бенефіціарів, а й для школи. Адже коли необхідність у житлі відпаде, відремонтовані приміщення будуть знову використовуватись за призначенням.
Зараз вже поселено 50 людей, і причому це люди абсолютно різні. У мене є люди у віці від 1 року, це поважні люди, і Є люди 80-річків, і ми намагаємося створити для них людські умови, але інше завдання, ну, рівнозначне з цим, ми шукаємо для них інше житло, інші умови, щоб вони мали можливість звідси переїхати.
За словами адміністрації школи, проживаючи в шелтері, ніяк не заважають учням, адже вони просто не перетинаються. В прихистку організовані усі умови, необхідні для забезпечення нормального життя. Облаштована кухня, пралки, санвузли та кімнати.
Дуже гарно. Мені подобається, наприклад, дуже багато ну, в Запорізькій області так людей не проживають взагалі. Ну, а тут зробили все для того, щоб людина відновлювала своє життя повсякденне, щоб могла собі приготувати поїсти, щоб могла собі спокійно сходити, покупатися, постирати речі, поспати, діти можуть погуляти тут, ну, якби дуже гарно.
Організація «Справа Кольпінгу», крім облаштування прихистку, допомагає внутрішньо переміщеним особам з працевлаштуванням та пошуком подальшого житла.
Адміністрація прихистка намагається зробити все можливе для того, щоб допомогти нам переїхати в інше житло, де потрібно буде платити за комунальні послуги або, ну, з мінімальною оплатою оренди.
Эта организация
Ця організація Кольпінга тут неподалік готує нам їжу. Туди можна прийти та взяти поїсти. В цілому умови нормальні. Душ є, все є, ніхто тебе не чіпає, все чудово.
Проєкт розпочали в квітні завдяки фінансуванню від декількох міжнародних благодійних організацій – «Реновабіс», Міжнародної справи Кольпінга та Данської ради у справах біженців, а також за підтримки управління освіти Чернівецької міської ради. Софія Мелешко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.